Доброго дня, шановні діти та батьки! Малеча, я сподіваюся, що ви вже вмієте тримати вірно ручку або олівець. Але наші з вами пальчики дуже втомлюються, тому сьогодні ми з вами їх потренуємо. Шановні батьки, до вас велике прохання приготувати нам сьогодні серветочки, які будуть нам допомагати. Будьте уважні, що коли дитина буде виконувати вправу, щоб ручка була в кулачок і тільки один палець, ви виконуєте вказівний жест. Що ж треба робити дитині? Треба буде навчитися зжимати серветочку дуже гарно та розкладати її навпаки. Отак от. Ця гра називається "Листочок і комочок". За віки дітлахів будемо грати. Починаємо. Ось листочок, а ось комочок. Два листочка, два комочка. Ось комочок, а ось листочок. Ручка ручки не допомагає. Працює тільки одна рука. Ось який гарний листочок. Подивіться. Спробуємо іншою рукою. Ось комочок, а ось листочок. Ручка ручки не допомагає. Ні, не допомагає. Сама. Все робить сама. Ось який листочок. Подивіться. Якщо ви навчились це робити, тоді для вас дуже складна вправа. Дивіться. Два комочка, а зараз два листочка. Ручка ручки не допомагає. Батьки, дивіться уважно. Руки працюють синхронно, одночасно. І права, ай-яй-яй, і ліва. Ось, дивіться.
А зараз попробуємо спочатку. Два листочка, два комочка. Два комочка. Два листочка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Молодці! Вам сподобалось? Мені дуже. Грайтеся та тренуйте свої ручки. До нових зустрічей!